Вітаю вас, мої дорогі! Для вашого здоров'я є в наявності бальзам компанії Лівеста, охолоджуючий ефект з екстрактом каштану п'ятсот мілілітрів. Приходить ось так, таким чином. Тут така пластикова, такий запобіжник пластиковий, має ось таку густу консистенцію, приємний аромат. Я користуюсь вже багато, я використала тому що, таких баночок, тому що я ходжу пішки, працюю і тому мені допомагає дуже сильно. Гель з екстрактом каштана має протизапальну та охолоджуючу дію, зменшує больові відчуття, викликані варикозом, зміцнює судини та знімає набряки, допомагає зменшити біль в області шиї, плечей та ніг. Якщо десь перетренувалися, то дуже гарно допомагає при м'язових болях. Екстракт арніки, розмарину з звіробою покращують циркуляцію крові в шкірі, заспокоюють і розслабляють тканини та м'язи. Бальзам з екстрактом кінського каштана Лівеста п'ятсот мілілітрів. Пересилаю по Укрпошті, Новій пошті, по передсплаті. Працюю добросовісно, гостинчик обов'язково. В кого замовлення більше п'ятисот гривень, буде обов'язково знижка. Замовляйте, звертайтеся, буду рада співпраці.